Цілу машину ми загрузили сміття, так це з такого маленького клаптика землі. Ми навіть не встигли, ми просто всі заморилися, ми не встигли перейти на інший бік. Дуже багато. Я думала, що ми якось так швидше, чи мусора буде, бруда буде менше, але ні, його дуже багато. Ну, це соромно, просто знаходили все підряд. І памперси, і бутилки, і шприци дуже багато, і дуже боялися, щоб ніхто не вколовся. Подушки, матраси, шини, вікна, ну все, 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 що можна було знайти, ми там знайшли. Кожного дня я йду біля цієї місцини і я бачу купу сміття. І мені дуже соромно проходити біля з моїми дітьми, гуляти з моєю собакою. Ну, це вже сором. В цей час, коли наші воїни боронять нашу державу, і ми боремося за кожен клаптик нашої землі, жити ну, в місці, де повно мусора, бруду, це дуже соромно. Я вважаю, що ми всі повинні робити щось хороше для нашої держави. Якщо ми не можемо взяти і піти на війну, то ми можемо хоча б жити і строїти щось добре на нашій землі.
Що вашій душі забажає тільки.
Я виклала пост в Фейсбуці, щоб люди приєдналися, якщо вони хочуть, якщо вони також обурені цим неподобством. І люди стали писати, стали також висловлювати бажання, що вони також хочуть приєднатися і прийти повбирати. І так ми зібрали близько 20 людей. Я не рахувала, <laughs> бо вони всі в різний час приходили. Ну, десь 15-20 людей було. І це, ну, це дуже класно, бо я не знала, скільки людей саме прийде. І дуже боялася, якщо прийде там 2-3 людини, бо, ну, мусора дуже багато.